Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні ми з вами поговоримо про професійне визначення та як знайти своє призначення у майбутньому. Ну, по-перше, можна пройти діагностику, тести, і в описі будуть посилання на деякі тести, ну, які, я вважаю, допоможуть з визначенням своєї майбутньої професії. Також можна пройти діагностувальні вправи. Сьогодні ми таку зробимо, і там вам будуть підказки про ваше майбутнє. Тут та зараз вправа, яка буде називатися «Ким я хочу стати, коли подорослішаю?» Так ми казали у дитинстві. Чому ми підемо туди? І саме я от маю на увазі вік до десяти років. Тому що підсвідоме там ми ще доволі добре відчуваємо, ми ще не упереджені якимись очікуваннями від батьків та від суспільства. Тому знайдіть вільний час, спокійну якусь там, налаштуйтесь на, на спокій, згадайте себе в цьому віці до десяти років. Що вам подобалось? Коли ви були, можливо, на самоті, коли вам було якось сумно або нудно, до чого ви зверталися, що брали у руки, про що мріяли, що починали робити, окрім гаджетів, бо це теж така, да, вона нас може плутати, така діяльність, коли дуже нудно, ми беремо гаджет. Ні, коли вас не було гаджету у доступі і ви не могли туди зануритися і відволіктися від себе, згадайте самі саме такі ось відчуття і такі ситуа-, такі ситуації, що ви робили, що вам було цікаве, на що ви звертали увагу. І тут хочу зазначити, якщо вам прийде таке, що вам, ну, подобалось місити багнюку якусь у калюжі, це не означає, що ви професійний змішувач цементу, хоча і це така поважна професія, всі професії поважні. Але вам потрібно прислухатися до процесу і що ви отримували, яке задоволення від цього процесу. Можливо, ви місили цю багнюку і хотіли щось зліпити, тоді ви такий художник. Можливо, вам відчуття від процесу подобалось саме рукам, тоді вам потрібно шукати професію, яка пов'язана з руками, щось робити саме руками. А можливо, вам просто хотілося Руйнувати правила, і тоді офісна якась робота – це не для вас. Вам потрібно щось доволі вільне, свободне. Ось так, да, зосередьтесь на тому, що ви отримували, яке задоволення від того, що ви робили. І таке, що хочу наголосити, що окрім вас, краще вас самих ніхто не знає. Отже, шукайте підказки собі. А на сьогодні все. Дуже дякую, дуже сподіваюся, що була корисна. Якщо щось потрібно запитати, будь ласка, в коментарях я відповім. Якщо потрібна консультація, звертайтесь, я в доступі, я працюю онлайн. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, в усьому шукайте середину та зберігайте здоровий глузд. Все буде!